Вітаю, малята! Сьогодні заняття з художньої літератури, читання вірша Галини Могильницької «Бабусина радість». Діти, погляньте, хто це? Так, це бабуся. Як ви думаєте, вона любить своїх онуків? Так, дуже любить. А скажіть, як звати ваших бабусь? Як ви до них відноситесь? Дайте відповідь. Щоранку, як сонечко в небі засяє, бабусина радість у двір прибігає. Хоч ще невеличка, зате не лінива. Ускочить у фіртку і зараз до діла. То носить водичку, то двір підмітає. То з яблуньки гусінь в садку оббиває. А то у дворі молоточком стукоче. Все робить бабусина радість охоче. Бабуся радіє та ще й примовляє, щодень то все більше радість моя. Росте, як клиночок, побіля води, а радість – це хлопчик, а може, це ти? Діти, а зараз послухайте запитання до вірша. Хто допомагає бабусі? Так, хлопчик. Які обов'язки виконує хлопчик в родині? Водичку носить, двір підмітає. Які обов'язки у вашій сім'ї? А зараз виконаємо вправу. Назви лагідно. Назвіть лагідні слова, якими бабуся називає своїх внуків. Спробуйте зробити це самостійно. Послухайте ще раз вірш. Щоранку, як сонечко у небі засяє, бабусина радість у двір прибігає. Хоч ще невеличка, зате не лінива. Ускочить у фіртку і зараз до діла. То носить водичку, то двір підмітає.
То з яблуньки гусінь в садку оббиває, то у дворі молоточком стукоче. Все робить бабусина радість охоче. Бабуся радіє та ще й примовляє. Щодень то все більшає радість моя. Росте, як кленочок побіля води. А радість – це хлопчик, а може, це ти? Малята, а розкажіть, як ви відноситеся до своєї бабусі та як допомагаєте? Мабуть, теж допомагаєте своїй бабусі все, що вона вас попросить. Ви молодці! До побачення, до нової зустрічі!